Доброго дня. По-перше, скажу відразу, кому прийдуть від мене якісь негарні коментарі, чи там подумаєте, що якась корона виросла, чи що, тому що коментарі негарні, з ось цього каналу, який ви зараз бачите, то не я. Заходьте на цей канал і пишіть скарги, як шахрайство і бот там. Тому що створена якась сторінка, яка навіть виходить, що я сам собі пишу ось такі коментарі. Все почалося це, <clears throat> зараз розповім ще про одну людину. Ось так виглядає підробна сторінка, якийсь бот, який пише від мене навіть мені під моїми відео коментарі. А ось так виглядає моя сторінка. Бачимо, де написано Миколаїв Агро, тут просто Миколаїв Агро, а там написано Миколаїв Агро 23, і там немає ні відео, ні підписників, нічого. Ось це мій канал, на якому є відео, все працює. Ось як бачите, тут зверху, де Миколаїв Агро, коментар, я сам собі написав під моїм же ж відео, що як не вмієте знімати, так не беріться, а от я знімаю гарні відео, на які любо дивитись. От такого плану приходять коментарі, як наче, щоб якось образити один одного. А почалося це декілька днів назад між мною та іншим блогером. Почалося все з ось цього каналу. Виставила людина відео, ось це відео про живці. І я йому просто прокоментував це відео. Прокоментував ось тут в коментарях. Ну, я вже його чесно видалив, тому що я образився на цю людину. Але, як виявилося, це являється не він. Ну, якщо то він писав, то хай мені напише, мені буде цікаво. Або хто його знає, цей канал, напишіть йому. Я просто сказав, що повезло вашим глядачам, що ви даруєте такі подарунки. І я дуже здивувався, коли ось цей канал <clears throat> відповів не на своєму відео в коментарі, а відповів мені під моїм відео.
Ось під оцим відео цвітіння фундуків, що я виставляв нещодавно. І він мені написав, я здивувався дійсно, але бачимо, тут написано, підписано зовсім по-іншому цей канал. Ось він виглядає зараз. Ось так, сторінка, де підписався один користувач, тільки і трошки вона інакше виглядає, де нема ніякого відео. Мене дуже здивувало, але я не звернув на це увагу. Тож я думаю, ну, якщо цікаво, я ж кажу, мені цікаво, чи ця людина знає. І ось що починає писати мені, і, а хто зі мною буде дружити добре, то мене відноситись добре, то я подарую. <clears throat> Ну, я написав, що я придбаю краще, та і все, я не знаю, як це добре відноситись. Далі, ось написано, я люблю, щоб до мене поважно ставились, таких сортів, що немає. Ну, думаю, людини мало ли що, якась там трошки коронка виросла. Там пише, що я не вмію знімати відео. Ось тут під центральним коментарем видно. Я люблю, щоб на мене поважилися. Ну, в общем, це можете все почитати. Не беріться, не знімайте відео. Ну, я писав, як з цією людиною. Ну, написав, раз не склалось, то що я не звик хамства, ну, не звик людям сильно хамити. Але, як виявилося, це не та сторінка, це теж підробна сторінка. Тож, ось таке шахрайство з'явилося у нас на Ютубі. Просто що, як на мене, то мені все одно, тут ось людина спрашує, питає, наприклад, скільки коштує живці. А відповіли з того ж каналу, що по 500 гривень. Ну, це знову ж це мінус Віталію, я так зрозумів його звати. Я не знаю цю людину особисто, але дуже шкода, що так вийшло в нас. Я не знаю, чи мені цікаво, він до цього має якесь відношення, чи не має. Але я точно знаю, що я не маю відношення до ось цих коментарів. Знову ось отут зверху ви бачите коментар, а хто буде до мене гарно відноситися, то я тому подарую 3 саджанці фундука безкоштовно. Це начебто я написав знову під своїм відео. І тут же ж іде, бачимо, аватарки, їх не можна розрізнити. <clears throat> Неможливо. Просто там написано Миколаїв Агро 23, а у мене таке просто Миколаїв Агро. Я навіть сам почав дивуватись, так що, якщо щось не так, ви жалоби пишіть на той канал, але тільки не на мене. І підписуйтесь, і буде все добре. Тримаємось, переможемо ми всіх ворогів, і все буде добре.